А вчора в нього було день народження, і ми так тихенько, знаючи про це, чекали сьогоднішнього дня, щоб разом з вами, всією нашою церковною громадою привітати нашого мого сослужителя, нашого отця Олександра. Отче, ми причащаємося з однієї чаші в цьому Миколаївському храмі. В цьому Миколаївському храмі вас рукополагали, і я вірю, що в цьому Миколаївському храмі молитвами Святого Миколая ми будемо ще молитися разом з вами. Многая і благая літо! Вітаю, многая і благая літа! Многая літа, многая літа, многая, Господи, многая
В ім'я Отця і Сина Святого Духа, дорогі во Христі, браття і сестри, я е, відчуваю певний трепет і, е, звичайно ж, велику подяку за це привітання, що <clears throat> дещо й не, неочікувано, бо я так, як сказати, не, та, і, і відчуваю якусь ні, ніяковість, напевно, за таку увагу від усіх вас.
Скромненько, да?
Ну, а я і хочу сказати, крім подяки, ще декілька слів. Як прийнято вважати, у день свого народження людина, для людини відкриті небеса особливим чином і здійснюються усі її бажання, в першу чергу, звичайно, ті, які вгодні Богу. Це, як написано у другому псалмі, є такі слова: «Ти мій син, сьогодні я тебе породив, просив мене, і я дам тобі». І виходячи з цього псалма, є традиція вважати, що у день свого народження молитви досягають до небес якнайшвидше і приймаються. Тому я дійсно, у кожного можуть свої побажання, це так само і ви робіть. І, звичайно ж, бажаючи всім вам, дякуючи, бажаючи всім вам здоров'я, радості, сімейного щастя. І, напевно, ви знаєте, яке побажання Те, яке я задумав, воно спільне для кожного з вас, і, напевно, у вас, кого буде таке, таке побажання, то воно, звичайно, буде. І небеса почують мільйони, мільйони, це одне й те ж саме побажання у день народження, і ми не маємо сумніву, що це збудеться. Звичайно ж, я хочу все-таки ще раз назвати це побажання, нехай воно ще звучить, отець Михаїл вже говорив, і я хочу ще додати, що це, звичайно ж, наша перемога у цій війні, наш мир і наше майбутнє нас, наших дітей, наших внуків і правнуків, щоб вони більше ніколи не, не чули цих сигналів тривоги, щоб вони думали у своєму житті уже не про, не про перемогу, не про закінчення війни, а думали про побудову красивої держави, красивої держави, в якій житимуть радісні, щасливі люди, які будуть дарувати один одному тільки любов і жодної, жодного натяку на якусь ненависть чи просто на любов. Ще і ще раз дуже дякую вам і ще раз бажаю вам ще якнайшвидше, усім нам якнайшвидше відчути, що все закінчилося, всі жахи закінчилися, і побажаємо ще, щоб вони закінчилися назавжди, щоб більше ніколи нашим майбутнім поколінням не довелося переживати таких страшних днів. Благослов... Боже благословення на всіх вас.